Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент.
Команди розпочали в невисокому темпі. Спершу ініціативою заволоділи лелеки, але гострішими були атаки львів'ян. До екватору тайму Карпати змарнували дві нагоди. Ігор не переграв Механіва в ближньому куті, а Очередько пробив повз стійку з дистанції. У середині тайму леви ще двічі створили небезпеку біля воріт лівого берега. Шах із півкола штрафного відправив м'яч поруч зі стійкою. Натомість Ігор зіграв головою на ближній після навісу Підлепенця, повз рамку. Гості ж не створили гольового моменту бодай зі стандартів. На старті другої половини Карпати додали в активності. Механів змушений був двічі вступити в гру. Для початку він парирував дальній постріл Підлепенця, а згодом зреагував на удар Шаха після навісу партнера по команді. Лелеки ще більше притиснулися до власних воріт. Зрештою, за такий підхід підопічні Віталія Первака поплатилися. Долю зустрічі вирішив Очередько. Спершу орендований у донецького «Шахтаря» хавбек швидко пройшов кількох суперників і прокинув на Устименка, а той вивів на порожні ворота Підлепенця. 1-0. За кілька хвилин Підлепенець у межах штрафного влучив у руку Шаповала. Пенальті. До позначки підійшов Очередько та пробив у правий бік воріт. Фахівець з 11-метрових Механів хоч і зреагував на удар, але відбити м'яч не зумів. Окрилені Карпати полетіли влаштувати розгром. Карпати накочували хвилі атак на володіння лелек і таки досягла свого в доданий арбітром час. Той же Очередько пробив із льоту з лінії штрафного другим темпом після заблокованого удару Устименка та встановив підсумковий результат. Гірники прогнозовано взяли м'яч під контроль. Утім, жодного гольовому моменту підопічні Маріно Пушіча на стартовому відрізку не створили. Натомість моряки організували напівнагоду, коли Янаков розім'яв Різника дальнім ударом. Значно активніше команди провели другу чверть тайму. На 17-й хвилині «Шахтар» повів у рахунку. Гомес закинув із глибини в штрафний, куди ввірвався Зубков і пробив повз голкіпера. Наступна атака одеситів завершилася голом у відповідь. Скиба зі зони правого інсайда м'яко накинув у карну зону, де Габелок прийняв м'яч і другим дотиком із розвороту відправив м'яч у ворота господарів. Команда Пушіча фактично отаборилася на чужій половині, шукаючи можливості забити вдруге. Найближчим до успіху був Судаков, але поцілив у поперечину. Ще один його удар пройшов мимо воріт, а Невертон із меж штрафного не переграв Рудька. Зрештою, гірники оформили гол у роздягальню. Допоміг «Шахтарю» стандарт кутовий. Судаков подав на ближню стійку, де Сікан переправив м'яч на дальню, а звідти Гомес головою пробив у поперечину. М'яч відскочив у воротарський майданчик, де найспритнішим виявився Бондаренко. На старті другої половини Янаков знову перевірив пильність Різника пострілом із дистанції. У відповідь Невертон пробив у руки Рудьку після передачі Судакова. Згодом останній не зміг акцентовано пробити після перспективного пасу Бондаренка перед штрафним. Поступово гірники ослабили хватку. Підопічні Пушіча продовжили володіти ініціативою, але до особливої гостроти біля воріт моряків справу доводили вкрай рідко.
Злагоджено діяла й оборона команди Олександра Бабича. Команди більше не забивали. Ковалівський «Колос» переміг на виїзді полтавську «Ворсклу». Матч аутсайдерів прем'єр-ліги розпочався з 15-хвилинною затримкою через повітряну тривогу. Це був перший домашній поєдинок Юрія Максимова в УПЛ після повернення до керма полтавців. Перший тайм запам'ятався великою кількістю дрібних фолів з боку обох команд та мінімумом небезпечних моментів. Ворскла на правах господаря мала невелику перевагу, проте два удари в площину воріт, які глядачі побачили до перерви, летіли саме в її сторону. Пильність Ісенка у першому таймі перевірили Дієго та Болівар. Стосовно активності господарів, був напівмомент у Ієде, який після навісу атакував головою, проте пробив вище. У другому таймі тренери обох колективів намагались оживити в цілому доволі нудний поєдинок замінами. Одна з них спрацювала. На 58-й хвилині наставник «Колоса» Олександр Поздєєв кинув у бій Салабая, який дуже швидко відзначився голом. Правда, організували взяття власних воріт захисники Ворскли. Після перепасовки біля штрафного майданчика Хрипчук заплутався з м'ячем у ногах і допустив втрату. Болівар скористався подарунком, покотив на Салабая, який бив вже в порожні ворота. Після цього гості ввімкнули режим стіни. Проте саме вони були ближчими до того, щоб подвоїти перевагу, ніж Ворскла, зрівняти рахунок. Болівар ледве не підловив Ісенка, що вийшов далеко від воріт. Втім, і полтавці отримали свій шанс на порятунок вже на останній хвилині, але його змарнував Ієде. «Колос» завдяки перемозі обійшов полтавців. Олександрія мінімально здолала Житомирське Полісся. Поліські вовки здивували господарів активним стартом. Підопічні Імада Ашура з перших хвилин взялися пресингувати жовто-чорних на кожному клаптику поля. Утім, Олександрія витримала натиск житомирян і першою створила момент. Шабанов замикав кутовий, але не переграв Кудрика. Полісся відповіло своєю змарнованою нагодою зі стандарту. Це Сарапій влучив у сітку зі зовнішнього боку після розіграшу кутового. Згодом олександрієць Безерра лише трохи не влучив у кут після прострілу Джевані. Натомість Леднєв розім'яв кіпера господарів ударом по центру. Поступово епіцентр подій змістився в центр поля. Побільшало боротьби, а з нею і фолів. За цим же сценарієм розпочався і другий тайм. На 55-й хвилині ледь джокером Полісся не став Вендел. Він щойно вийшов на поле. Як пробив під кутом у ліву дев'ятку. Єрмаков не без труднощів перевів на кутовий. Жовто-чорні відповіли згодом. Джевані з рикошетом від оборонця пробив у дальній кут, а Кудрик в останній момент витягнув м'яч із дев'ятки воріт. Натомість спробу Калюжного пробити з центру штрафного далі заблокувала оборона житомирян. Під завісу зустрічі Олександрія додала в активності. Зрештою, господарям вдалося відкрити рахунок на 83-й хвилині. Гол сольним проходом із власної половини організував Безерра, який протягнув м'яч до чужого штрафного та відрізав оборонців передачею на Смирного. А той холоднокровно переграв воротаря. 1-0 у підсумку. Перемога дозволить Олександрії залишитися як мінімум співлідером чемпіонату України за підсумками 12-го туру.
Столичний гранд активно розпочав і забив швидкий м'яч. На четвертій хвилині Дубінчак видав класну передачу через півполя на вривання Ванату. Той утік від оборонців, пішов у бік від воротаря і відправив м'яч у порожні ворота гостей. Гол змінив плани Інгульця на матч. Тепер сенсу відсиджуватися в обороні не було, тож петровці провели кілька небезпечних атак. Двічі на ударних позиціях опинився Кисленко. У першому випадку головою пробив повз стійку, а в другому не влучив у рамку з відскоку. Щоб збити запал гостей, «Динамо» додало в активності та забило вдруге. Караваєв подав із правого флангу, а Кабаєв зіграв на випередження і в дотик відправив м'яч під поперечину. Тим не менше, доволі швидко Інгулець розмочив рахунок. Кисленко найкраще зорієнтувався у штрафному киян після кутового та відправив сферу в дальній кут. Ще до перерви «Динамо» зробило рахунок розгромним. Спершу Малиш зрізав у власні ворота навіс Шапаренка з лівого флангу, а на передостанній хвилині тайму Ванат увірвався в штрафний та влучно пробив у ближній кут. На 58-й хвилині петровці скоротили відставання, той же Могильний накрутив двох опонентів і прострілив на Кисленка, та Михавко зіграв на випередження і оформив третій автогол у сезоні. На 74-й хвилині Шапаренко в центрі штрафного отримав передачу Дубінчака та пробив, а Паламарчук відбив м'яч на Ваната. Той не пробив сам, а повернув на партнера, який з другої спроби відправив м'яч у сітку. «Динамо» здобуло впевнену перемогу та повернулося в лідери УПЛ.